Коли востаннє від вашої фізичної витривалості реально щось залежало? Знаєте, важко, важко згадати якусь таку подію, коли, ну, от не просто там, да, ти йдеш на тренування і думаєш, ну, там більш-менш, аби добре себе почувати, я маю зробити там те чи інше. А тут зовсім інша характеристика, тобто коли реально можна щось втратити, якщо там не добігти, не дожати, не допідняти. Такі ситуації вже досить рідкі в наших життях в двадцять першому столітті. І знаєте, вчора мені пощастило з одною з таких зустрітись, коли реально від того, що я просто не встигну на зустріч, звісно, це був провтик і з часом, але все ж таки цікавим було відчуття оцього от бігу, бігу з того, що ти не встигнеш, що ти зіпсуєш там собі репутацію і так далі. І в цей момент досі доволі цікава характеристика, що ну ти ніби все робиш, але вперше за багато часу ти знаєш, що твоє тіло з цим впорається. Тобто ти не впевнений там у взутті, у одязі, може там у тебе зараз щось порветься. Але ти знаєш, що це тіло, яке набігало перед цим кілометри ранкових маршрутів, що воно таки витримає. Да? Ти йдеш з ним на домовленість, кажеш, ну слухай, давай, оцей раз, оцей раз уже все ж таки справжній, ем, реальний, такого, якого більше, я сподіваюся, не буде, більше я не провтикаю, і воно каже окей, воно каже окей, і доносить тебе в правильну точку простору та в правильну точку часу. Тому, пані та панове, бажаю вам, аби у вас таких провтиків траплялось поменше, але якщо що, то ваша біологічна машина всередині вас виручала.